Шалом, це Славко. Зараз ми будемо займатися улюбленим українським спортом. Значить, будемо судити Зеленського. А кому, кого ж йому судити, бідоласі? Ті події, що ми спостерігаємо минулі три доби і сьогодні треті, це ознака, це от приклад того, як газета «Правда» може перемогти Геракла. Розумієте, це та історія, як секретарем райкома, пусть он теперь всем доказывает, что у него и дочки-то нет, а не то, что она проститутка. Так і тут, зрозумійте, всі, навіть Латиніна пише вже за три сотні якихось російських героїв, уже зробили з цих спартанців. Є там спартанці, чи вже їх нема, неважливо, є спартанці, прорваний фронт, Зеленського ставлять перед факом. Коротше кажучи, всі зусилля москвинської пропаганди, всі зусилля психічної дійсності були кинуті на те, щоб закреслити дійсність іншу. Розумієте, вже ніяка інша дійсність не важить. Щоб отут добрі люди мені не писали про фронт, значить, то це є. То це не має значення. Важить уже те, про що говорить пропаганда, на жаль. Ми б могли це закреслити, всі оці... Розумієте, москвини вчасно це зробили, вчасно, от вони вміють подати своє дерьмо на тарілочки, і от вони своє лайно дуже вчасно поклали світу на тарілочку. Важить тут перше, що готовність світа це лайно жерти. Ну, за маніхейство цього світа вам розкаже наш брат-літератор, почему вони дерьмо жрут. А ми з вами поговоримо за те, на що насправді слід судити. Зараз. Кішка щось добивається. Ось. Все було б добре, не можна було б не зважати на цю подію, коли б це не був четвертий етап. Розумієте, що в усій цій історії неприємне? Очеретина, от наш брат Клеман Молін нам показує, власне, за що Зеленський має когось судити, перш ніж ми його засудимо. Ми це любимо. Ясно, що суд історії його виправдаємо, але б ми б не були вкраїнчиками, щоб зараз не засудили Зеленського. Перше, Очеретине, квітень двадцять четвертого року. Проривають вісім кілометрів, беруть панівну висоту, відділ покидає позиції. Це те саме, що було оце Доброполе, про прорив болгарський, я вам розказував у вересні вісімнадцятого року. Там тільки один взвод болгарський довелося союзникам спалити вогнеметами, бо вони на чолі з їхнім поручником, ну лейтенантом, в перекладі, значить, не пішли з позицій, втримували їх до кінця. Ну, ми нікого не вимагаємо горіти під вогнеметами.
Немає морального права судити. Ми констатуємо, нам важно не те, що відділ відступив, нам важить то, де це всі події і як довго відбувалися. Липень двадцять четвертого року, значить. Ми вам влаштуємо суд, сьогодні буде справжня українська шизофренія. Я буду викладати обставини справи, буду я прокурором, буду адвокатом. Ну, суддями будете ви у вашій відсутності, Ася. Другий прогрес. Липень двадцять четвертого року. Між двома позиціями заходять, здобувають за місяць Новогродівку, ламають фронт, власне, на південному Донбасі від Вугледару до Селідова. Наслідком є цих подій липень двадцять четвертого року. Квітень двадцять п'ятого року. Покровськ-Костянтинівка траса, нібито вісім кілометрів прорвались якісь хоробрі мотоциклісти і наслідком стали, ну ви знаєте, обвал тут не дуже просунувся, ми з вами про це говорили, наслідком стали четверті оці от події. Що про це все можна сказати? Перше, чи могло українське командування цьому протидіяти, як воно протидіяло і чому це все ніхто не бачив або бачив і що з цим робили? Ясно, що москвини робили подібні спроби і на інших ділянках, ми всі знаємо, від, власне, Куп'янська до чого там, я вже забув, як це безобразія називалося, грецьке на півдні село. Ви, прошу мене пробачити, ну це вже не має значення, не будемо засипати вас подробицями. Будемо говорити за висновок. Чому це москвинам вдалося? Тому що десь воно мало вдатися, розумієте, якщо було, допустимо, в чотирьох місцях спроби, то в одному місці ці спроби вдавалися. Чому вони з такою послідовністю їх робили і як українське командування на них реагувало? Ну, ви знаєте, оцей четвертий прорив відбувся між двома, кажуть, корпуси строїла. Ну, цей четвертий, где она їх строїла? Кого вона там строїла? Съебывала? Ну, в смысле, ми використовуємо поняття строїла, ну, в понятном нам советском военном этом съебывала. Вони ж між двома корпусами пройшли. Тепер, чи як українське командування на це реагувало? Скажемо відверто, українське командування на це реагувало в найкращих традиціях Славка, не прямих дій. Все за Лідделом Гартом. Вони тисли тут, вони вважали, що треба тиснути в Курській області. Все це робить. Все оце дерьмо, бачите, липень двадцять четвертого року, наші на це реагують Ну, ви знаєте чим. Як оця Ліддел-Гартовщина, як її можна оцінити? Що відразу кидається в очі в Курській операції? Що зроблена вона була на отъебись. Зроблена з одного напрямку недостатніми силами. Добре, якби її зробили з двох напрямків недостатніми силами, це як тоді, коли німцям не вистачило, пам'ятаєте, корпусов они не были ни в Пруссии, ни на Марнинском фронте, ни фон Клюка не поддержали. Розумієте, ни в битве на Марне, ни в битве у Танненберга немецкие корпуса путешествующие не участвовали. Так що тут можна сказати, якби вони все зробили правильно, вдарили з двох зараз, от вони б'ються в тому Тьоткіно, я вже не помню якусь, якесь матерне прислів'я, а постфактум. Я вже не помню, що там неважно беречь после того, как. Ну, коротше кажучи, якщо б ви це зразу зробили, ми б могли сказати, що да, ви спробували, вам не вдалося, вам не вистачило сил, чи вони виявилися сильніше. А якщо ви зробили на отъебись, то претензії, розумієте, ці от утерянні победы будуть вас преслідувати решту життя. Ліддел-Гартовщина не вдалася, ймовірно, через українське жлобство, через неможливість ризикувати або через те, що дозволу не дали ризикувати. Розумієте, я б дуже, от Кротевичі всі говорять, але вони починають не з себе, на жаль. А от вони то, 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 і це от фізики продовжують шутити. Я би сказав, що бывшие начштаби продовжують критикувати. Це от мені нагадує гризню за взятие Берлина. Уже ще Берлин не сдали, а они уже грызутся. Скажіть прямо, які накази, коли, в чому їх шкідливість, чому їх неможливо було виконати, що треба було. Тому що за всі оці події, які відбувалися з квітня двадцять четвертого року по серпень двадцять п'ятого року, з когось треба спитати. І не з командирів батальйонів, розумієте, не з командирів рот, а хотя бы с командиров бригад. Пусть мы, я понимаю, что не косноязычные и будут мычать, как прапорщики на суде чести. Но кто-то же должен нам объяснить, почему все это видели и все это по одному и тому же сценарию і зараз на Добропілля просуваються, як ми оповідали вам минулого року, по містичній залізниці. Таке враження, що якийсь Гаррі Поттер, що якийсь Азкабан, дорога, ведущая в Азкабан Києву, слухайте. Там що, пороблено? Ні, я, я, я сам сочиняв історії.
Про, про боевую ламаистскую магию на стороне Сталина, но слухайте, отак от, щоб бачити один оту схему прорива і реагувати, я понимаю, Лиддел Гартом пытались все это компенсировать на другом фронте. На інших вам вдалося компенсувати ці випадки, ці спроби противника, але ж вони вдалися послідовно на одному напрямку. Як і, і як, що, які, що за цим слідуватиме? Ясно, що Зеленський нікого не засудить, тому що вони всі соціально забезпечені, всі ці пенсіонери соціально забезпечені. Їм нічого не сделать, за хуй їх не укусишь. Розумієте, їх на пенсію відправити дороже, чим в армії держать. Як це противник зробив, ми вам можемо повідомити. Ось, по-перше, под тяжким разрывом гремучих гранат отряд самураїв сражався. чотириста п'ятдесят ударів перед початком операції, а до того тисяча було, з цим зрозуміло. Як вони це роблять? Ось ця ділянка Золотого Колодязя, зараз ми її розглянемо. Між іншим, кажуть, що п'ять розривів лінії оборони, три дороги снабжения, дві річки, які можна пройти вброд. Напрямок не гірше за інших. Як ось, власне, витягнуті ці, наложено було. Ну, зараз ми ще топографку вам знайдемо, значить. Як вони це роблять? Це позиції, ось, нормальний, наконец-то послушали Бармалея. Айболит шестьдесят шесть. Кто-то нормальный вспомнил Айболита шестьдесят шесть, поэтому дет-, детство в себе надо хранить до старости. Кто-то из российских генералов вспомнил Айболита шестьдесят шесть и сказал, что нормальные герои всегда идут в обход. И вот, вот так, вот, вот так, вот, конем, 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 значит, и пошли. А тут вот скрізь, значить, наші рештки наших хоробрих українців. І зрештою вони нібито займають отакі от позиції, заглиблюють поле бою. Те, що поле бою не, не є лінією, а є простором. Про це говорили нам уже в аніме двохтисячних років, і ми б це мали всі знати. Розумієте, легко це знати, важко цьому протидіяти. Чому? Тому що ответ дан в Щорсе нашим гением Довженко. Не тому, что солдат дерьмо. Солдата нет. Как раз солдат остался лучший. Солдата нет. Це легко зробити, тому що ви самі розумієте чому. Тому що йдеться вже за пузирі, за вогнища української оборони. Він української не знає, наш брат Клеман Молін. Ми можемо сказати за вогнища української оборони. І ось результат. Ось ця висота, ось, значить, цей напрямок дій, сюди і сюди, бачите, ось це те, що он хоче, оця Кемська волость, которую мы должны отдать. Резюмуємо.
Що команд... Перше, що противник пробував це зробити не на одній ділянці. Він міг досягати локальної переваги не на одній ділянці, досяг на одній. Це говорить на користь українського командування. Не на користь українського командування говорить те, що все це було зроблено послідовно на одному направленні. Що про це спитати з командуючих направлений бригад и корпусов, товарищ Сталин бы спросил. Но товарищу Сталину было легко. Это потом Хрущеву пришлось их всех восстанавливать с сохранением выслуги лет недострелянных. Ми-то не можемо вирішити проблему. Я от думаю, якщо нашого со- соціально защищенного розстрілять, то скільки родичі отсудять потом? Чи дешевше його просто отправить? Убытка от казняка меньше будет. Чтобы командовал, чтобы на пенсии или чтобы расстрелять в этом социальном государстве. Тепер повернемося далі. Це те, що зробилося на одному напрямку послідовно, це говорить проти українського командування. За українське командування говорить те, що воно вчасно реагувало, реагувало з урахуванням політичного характеру війни. Не забувайте, що війна ведеться, це, на жаль, продовження політики, а не чистий мілітаризм. Тому що з чистим мілітаризмом Германію би здали быстрее, і нас би здали быстрее. Якби не політична впертість Зеленського. Вони реагували все за Лідделом Гартом, за поза Т В Д шукали рішення. Що говорять проти українського командування? Що рішення поза Т В Д шукали на отъебись. От просто от щоб, щоб людей перебить, щоб от показати, що наступили, но не шмогли. Я розумію, що пошло і банально говорить за двосторонні кани, коли всі говорять за криловий обхід один, але там і одного крилового обходу не було. Всі ж розуміють, ну всі ви пам'ятаєте, з Рильська, любой дурак, любой выпускник уже Академии родов войск, с курсов «Выстрел», начиная с комбатов, знает, що от Рыльска тоже есть путь. Ну, цього не було зроблено. Чому? Явно, що цьому були якісь причини або ресурсні, або політичні, або організаційні, або оборона там противника, вони ж зараз в цьому Тьоткіно бороняться, або рельєф місцевості, і не забувайте, що там все-таки сложна місцевість. Але інша сусідня сложна місцевість їм не помішала. За це все треба з когось спитати, отримати відповідь. Далі. Що тепер робити? Тепер ми маємо результат, коли пропагандивний характер цих подій, всі ресурси москвицької пропаганди було використано. І тепер я кажу, що не тільки всемогущество Москви. Я тепер зрозумів, чому так вдається Москві її пропаганда. А тому, що впадає на підготований ґрунт, на маніхейський ґрунт. Це в мою голову московське лайно не лізе, розумієте? Тому що я закален цинизмом ведомственным, меня не пронять.
Меня же русской пенсии не пронять, я абсолютно не подкупен, живу на ваші донати. Між іншим, треба мозк через рот, щоб не шепелявить, але це вже інша справа, це ми знайдемо інформпривід. Що тепер робити? Тепер ми бачимо ситуацію, навіть якщо відіб'ються, я певен, що відбиваються. Ситуація неприємна перед перемовинами. Розумієте, Україна боролася стільки років, стільки битв витримати. І отой єдиний раз, коли треба було дати картинку, противне в чому сила Москви? Вони змогли дати картинку вовремя своїх п'яндих послать, от бачите, як це сказати, пішохідним маршрутом, от. Розумієте, наскільки це неприємно, скільки зусиль, скільки української крові, скільки ми без світла сиділи, і все це змарнувалося. Що з цим робити, як цьому протидіяти? Я вам скажу, як цьому протидіяти. Ось. Це дерьмо, не міг я його знайти, ось я з нього почав. Хочуть вони до демілітаризації України, до конституційних змін України, до обміну територіями, обміну Донбаса, хер знає на що, мають іще придаватися російські пенсії. Без російських пенсій ми, українці, цього всього робити не будемо. Ми будемо далі героїчно ухилятися від фронту, засуджувати Зеленського, критикувати його, бо є за що, бо таки допустив він до такої ситуації на цьому напрямку. Розумієте? Ніхто його не спитає за об'єктивні обставини, за дураков генерал. Я понимаю, що там за публіка. І ви понимаете, що там за публіка. Ну так кто ж тебе виноват? Я понимаю, что ты их снять не можешь.
А почему?
Социально защищены. Государство, Ася, классовое государство, феодализм, номенклатура защищены социально. Суды. В милиции никого не сняли до войны. Они все восстанавливаются по суду. Дороже, Ася. Только террором. Ну, убивал бы подпольно. Русские Д Р Г убивал бы. Платил бы родственникам там, и не сколько там боевых положено, если Д Р Г убьют генерала. Единственный способ, Сталин не брезговал тайными убийствами. Чё б вам-то? Ну, і от, коротше кажучи, все це без російських пенсій ніхто не зробить. Якщо ви хочете всього цього від України, додайте до списку вимог Путіна російські пенсії. Бо інакше Трампу з Путіном цей Донбас доведеться добувати, попри всі їхні спроможності, ще не один місяць.
Еще не один рук.
Да, я не знаю, куди дінеться наша хоробрість, якщо восени почнуть світло вибивати. І взагалі чи почнуть. Давайте, перш ніж, коротше, розривати Зеленського, тому що він сам нікого не може розірвати, ну, це його відповідальність. Давайте дочекаємося перемовин. Давайте подождем, пока эта дипломатическая гора родит мышь. Давайте посміємося з цих маразматиків. А вже тоді за реакцію будемо судити Зеленського. Так, тепер, щоб не порвати, два, дві, два питання. Значить, я завжди, ми люди, значить. Оце каже, чому такий рознобій в оцінках? Тому що вони брешуть, а Славко ні. І от хочу обов'язково, якщо дослухались пані Оля Щербате, скажіть, як можна придбати ота-та-та-та. Мені, я так стільки сьогодні зрозумів, що зв'язок з нами утруднений, що ми доступні тільки через електронну пошту, вказану в реквізитах. Я, чесно сказати, не знаю, як з нами зв'язатися. Комусь треба і немає електронної пошти, хай пише вдруге, ми вже щось вигадаємо. Зрештою, є ж у нас телефони, є ж якісь, власне, коментарі доходять на, на картку, коли...
Это на Вайбер или WhatsApp, Telegram.
Да. Давайте разом щось ви нам порадите, а ми це зробимо. Бо нам дуже хочеться допомогти оцій пані Щербатій, щоб вона втілила оце своє бажання. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.